Такого, як Андрій, ще треба пошукати. Допомагав, всіх поважав. Це людина, як не тільки захисник, а це взагалі людина з великої літери. І те, що він пішов на війну, це означало, що він захищав нас усіх, і дорослих, і малих, і таких однолітків, як сам. І хай з Богом спочиває, бо всі його будуть пам'ятати дуже довго.
На Покровському, на самому гарячому. Він учебку пробув, він зразу пішов на.
Покровський напрямок, так?
Я думаю, що і це була його ініціатива. Він ще після того, як пішов, його вдома не було. А спілкування по телефону, ви знаєте, як не можна спілкуватися. Тобто були такі, що ніяких розговорів лишніх не було, так як да.
Да. Просто підтримували його і.
Казали, бережи себе, та й на тому є.
Мамі говорив, що в мене все добре, доньці говорив, що в мене все добре, друзям говорив, що я всіх захищаю, все добре.